Всім привіт! Ви на каналі Victoria's Pet. Сьогодні я розповім вам про рослини, ґрунт, світло, підживки і так далі. Поїхали! Спочатку давайте поговоримо про підкладку під ґрунт. Підкладка під ґрунт – це е, свого роду земля для росту рослин. У нас спочатку вона була, але які були проблеми? Вона спливала, вода робилась мутною і навіть почали на каміннях та склі з'являтися зелені водорості. Одного разу, пішовши в зоомагазин, ми поділилися з цією проблемою з продавцем, і він сказав, що насправді підкладка під ґрунт є непотрібною, якщо використовувати камінці, такі, як в нас тепер є. На жаль, я не пам'ятаю, як вони називаються, але ось такі маленькі, дрібні коричневі камінці. Вони пористі, тому добре вбирають і утримують в собі е, різні мікроелементи. І тому без підкладки під ґрунт, а просто з камінцями, рослини ростуть просто чудово. Тепер, що потрібно для рослин? Це світло і якісь, можливо, добрива. Перше – світло. Деякі рослини є примхливі, для них є обов'язковим ультрафіолетове світло. Є спеціальні лампи, які містять в собі різні спектри світла, наприклад, там синій колір, білий, рожевий, фіолетовий і так далі. Наші рослини є непримхливими, тому для них ми використовуємо денне світло вдень і звичайні прожектори, які світять білим світлом. Прожектори ми включаємо лише вже ввечері, коли темніше. Для наших рослин денного світла і світла від прожекторів абсолютно достатньо. Це ось такі дві труби, які на собі містять два прожектори. Також дехто для кращого росту рослин використовують різні добрива. Бувають добрива в вигляді таблеток, які потрібно класти під корінь рослини, і вони собі розчиняються. Якщо не помиляюсь, колись ми такі теж використовували, але вони нам, ну, не дуже сподобалися. Також дехто використовує, ну і власне ми, мікро- і макроелементи, ну і інші, звичайно. Вони продаються в баночках, їхня доза, як їх потрібно давати, написана на баночці. Мікро- і макроелементи містять в собі вже декілька компонентів, але якщо вашим рослинам потрібно конкретно щось одне, наприклад, залізо, то можна купити одне, вони також продаються в баночках окремо.
Тепер конкретно про самі рослини, які у нас є. Зараз у нас є тільки два види рослин, хоча раніше їх було набагато більше. Просто для риб це були просто-напросто хащі, ну і ми деякі рослини забрали. У нас є ось така криптокарина. Вона дуже добре в нас росте, вона не примхлива, деколи навіть буває забагато листочків, то ми трошки вириваємо. І є анубіас. Бувають різні види анубіасів, наприклад, карликовий. Вони також є непримхливі. Трохи розповім про два види цих рослин. Криптокарину дуже часто вибирають в акваріум, вона є непримхливою, спокійно себе почуває, якщо не є дуже багато світла. Також для неї важливо, щоб ґрунт був насичений добривами. Вона саме ось ці різні добрива бере з коріння. Криптокарини навпаки такі, що деколи забагато світла для них може бути поганим, і тоді листя з зеленого перетворюється на червоне. Також криптокарини люблять тепло. Для них важливо, щоб температура була не нижче двадцяти двох, бо вона тоді, в принципі, може загинути. Тепер про анубіас. Анубіас належить до одного сімейства разом з криптокариною. Дуже часто акваріумісти вибирають саме їх, бо вони є непримхливими, гарними, також тіньовитривалими, бо в диких умовах, в дикій природі вони ростуть на річках, озерах, болотах, там, де зазвичай тінь. В них ось такий товстий корінь, який начебто повзе по землі або камінчиках. При посадці корінь анубіаса бажано не закопувати в ґрунт, його лишають ось так, як в мене, поверху. Анубіаси самі по собі ростуть повільно, а якщо вода буде прохолодною, менше двадцяти п'яти градусів, то вони можуть почати рости ще повільніше. Також початківці часто з рослин вибирають валіснерію, вона в нас теж колись була. Бувають різні види валіснерії, наприклад, валіснерія спіральна, буває і звичайна валіснерія. Вона гарна тим, що ну, деякі види валіснерії мають такі коричнево-червоні листочки. Буває, бувають і зелені. Валіснерія спіральна в нас не дуже хотіла рости, а от звичайної валіснерії в нас було багато, і ми її забрали.
Оскільки валіснерія непримхлива, для неї температура від вісімнадцяти до тридцяти градусів, десь так приблизно. Вона витримує різну температуру і тому її добре заводити в акваріум. Головне, щоб не було риб, які риють е, різні печерки, тому що її корінь має бути в ґрунті. А наші рибки, вони якраз, цихліди, дуже люблять ритися, і тому, мабуть, через це вона і загинула. Також в акваріум люблять використовувати різні мохи. Мені особисто дуже подобається кладофора. Це такий, ну, мені чомусь нагадує мох, рослинка в вигляді кульки. Вона працює як фільтр, вона прокачує через себе воду, очищає її. Правда, через це дуже часто цю рослинку потрібно мити. Що ж, я розказала вам про декілька видів рослин, які часто вибирають акваріумісти і початківці. Але пам'ятайте, що якою б непримхливою була рослина, для неї все рівно потрібен певний догляд. Акваріум має бути чистим, для якоїсь рослини потрібно більше світла, для якоїсь трошки менше, якійсь рослині потрібна така температура, якійсь інша і так далі. Якщо дотримуватись цього, то ваші рослини будуть гарними, зеленими і густими. Також акваріум має бути чистим, і тоді рослини точно не будуть, так би мовити, на щось жалітися. Що ж, бажаю всім успіху у розведенні рослин, а також рибок. І до наступного відео!